Спортайму наш телеоператор Олександр Сульдін запропонує свій погляд на Прагу. Ну а тепер давайте з затишних вуличок Праги перенесемо сюди, на стадіон Летна, на якому, до речі, грає віце-чемпіон Європи збірна Чехії, ну і, звичайно ж, провідний клуб цієї країни «Спарта». Отже, матч «Спарта Прага» – «Динамо Київ». Це сьогодні, коли вже позаду лишилися наші хвилювання, можна нарешті перевести подих і поринути у роздуми щодо майбутнього динамівців у Лізі чемпіонів. А у середу всій футбольній Україні було не до спокою. Ймовірно, керівництво динамівського клубу уклало напередодні контракт з вітчизняними аптеками. Скільки того вечора було випито валідолу? Наші аптеки за один вечір виконали план за продажем серцевих ліків. Якщо серйозно, то не лише багатомільйонна армія болільників, а й тренери киян, схоже, були на межі інфаркту, особливо в останні хвилини поєдинку. Сьогоднішнє «Динамо» порівнюють з «Динамо», яке рік тому ефектно розправлялось з Барселоною і П С В Ейндховен. А звітний поєдинок був за видовищністю далеким від того, що називають витонченим з комбінаційними мережевими футбол. У середу ми стали свідками матчу, у якому зійшлися схожі за стилем команди, гравці яких були далекі від думки похизуватись перед глядачами. А їх, до речі, з України було кілька сотень. Приємно, що нарешті настали часи, коли болільники можуть собі дозволити поїхати за кордон підтримати улюблений клуб. Разів з десять наш болільницький легіон ефектно обставляв двадцятитисячну армію пражан. А сама гра стала зразком не просто тактичного протистояння, а справжньої спортивної битви. Обидві команди продемонстрували відмінну функціональну підготовку, яка дозволила пресингувати протягом ста двадцяти хвилин. Боротьба на кожному клаптику поля, жорсткий відбір м'яча, безнастанний рух всіх двадцяти гравців – все це вилилось у драматичне протистояння, яке ми будемо ще дуже довго згадувати.
Рівно дві хвилини відділяло Спарту від Ліги чемпіонів. Позаду було вісімдесят вісім хвилин гри, у якій блискуче зіграли оборонці двох команд. На табло були нулі. До такої ж цифри наближались наші надії. Перед цим у гру вступив Петер Габріель, якому судилося стати співавтором забитого м'яча. Ось ця вісімдесят восьма хвилина, коли створювався гол. Шевченко отримує м'яч і опиняється на ударній позиції. Роздивимось цей момент за допомогою нашої віртуальної техніки. Відстань між Андрієм Шевченком і голкіпером празької «Спарти» складала сім метрів сімдесят шість сантиметрів. І зараз давайте подивимось на цю ситуацію очима Андрія. Ну, зараз ви бачите, що захисники були поруч, але не заважали Шевченку. Отже, ось ця ситуація. Правий і лівий кут абсолютно вільний. Тепер дивимось очима голкіпера Поштулки. Він виходить, скорочує кут обстрілу. Андрій практично вже на ударній позиції. Залишалося лише влучно пробити. А тепер дивимось за розвитком подій. Андрій б'є та потрапляє у голкіпера. І тут, на наше щастя, опиняється народний рятівник України Петер Габріель. І м'яч по дивовижній траєкторії опиняється у сітці воріт. Шевченко на питання, як він примудрився відразу не забити, відповів так.
Надо было сразу забивать. Ну, я думаю, просто ну, невозможно, чтобы он не влетел бы. Это просто где-то свыше откуда-то. Но мы должны были проходить.
И потом же второй случай, когда пенальти бил Андрей Шевченко.
Ну, пенальти — это лотерея больше тоже. Но я не сомневался в победе нашей уже после того, что на восемьдесят девятой минуте мы забили мяч. И, то есть я в Саше был уверен, во всех ребятах. Ну, не забил, ну, не сложилось ничего.
На щастя, оказії Шевченка не вплинули на загальний підсумок гри. На питання, що стало вирішальним, Владислав Ващук відповів.
За счет характера. Показали свой характер. Я думаю, э, ребята все отдавались. Очень большое желание было победить.
Про Шевченка, який не реалізував пенальті, вже згадували. Цікаво, як визначався квінтет тих, хто мав підходити до одинадцятиметрової позначки. Про це ми запитали у Олександра Головка.
Ну, и сами ребята, и Васильевич, ну как, просил, спрашивал. То есть здесь не было такой установки, что ты, ты или бьешь, кто решился, тот и пошел.
За один вихід у Лігу чемпіонів динамівський клуб отримає від УЄФА майже півтора мільйони доларів. Та клубна каса може ще більше поповнитись, якщо футболісти і надалі гратимуть з такою ж самовіддачею з першої і до останньої хвилини.
И было самое главное мужество, мужество ребят. У Ващука подозрение на перелом ребер, у Лужного перелом пальца.
<clears throat> Голеностоп поврежден. Но вы видели, что команда практически тридцать минут дополнительного времени играла вдесятером. Проявила характер, проявила выдержку, проявила мужество. <clears throat> Ну а как можно было э, иначе поступать, если, будем говорить, за нами страна?
У четвер відбулося жеребкування учасників Ліги чемпіонів. Напередодні ми запитали у Андрія Гусіна, з ким він особисто хотів би зустрітись у груповому турнірі.
Бы со «Спартаком» хотел встретиться. Эм, Может быть, э, с какой-то сильной командой <clears throat> из Италии. Все-таки приятнее играть с сильными соперниками. И это подтвердила в прошлом году наша игра, что мы с сильными соперниками играем довольно-таки неплохо.
Що ж, мрії Андрія не збулися. Ані «Спартак», ані італійців у групі І немає. Натомість є лондонський «Арсенал», який глядачі каналу «Інтер» чудово знають по трансляціям прем'єр-ліги. Французький «Ланс» поки менш відомий, а грецький «Панатінаїкос» кілька років тому вже зустрічався з «Динамо». У наших майбутніх програмах ми ближче познайомимо вас з нашими суперниками, а поки нагадаємо, перший матч кияни проведуть на виїзді з «Панатінаїкосом». На нашу думку, найколоритнішою виявилась група Д. Барселона, Баварія, Манчестер Юнайтед і на додачу Брондбю. І наостанок ліричний відступ. Як тільки Дмитрулін реалізував пенальті, відразу над стадіоном Лєтна пішов дощ. Плакали гравці «Спарти», а разом з ними і празьке небо. Такий збіг обставин я особисто побачив вперше. На щастя, у середу плакали не ми.